Те все, що є сьогодні, воно впливає на рівень портфоліо. Тобто, що ми не можемо часто собі дати якийсь проект, який... Бо іноді так буває. Наприклад, я робила кілька проєктів для е, спілку, спілок в еміграції, і вони досить часто зверталися до повторюваних шаблонів в українському дизайні. І, звісно, їм хочеться дати якусь іншу річ, більш оригінальну, більш цікаву. І це, в принципі, логіка, згідно з якою ми можемо знаходити для себе натхнення, і як ми можемо працювати з дизайном. Тобто, звідки росте, як розвивається, як живе український дизайн, як він міняється. Починає працювати з українським мистецтвом, з промислом. Він насправді може починатися з любого з цих пунктів, але насправді він постійно кружляє в межах оцього циклу. Тобто це або увага до ремесел і, звісно, це розвиток традиційних осередків. Традиційні осередки, які займалися промислом, вони розуміють, що не можуть постійно експлуатувати те, що було старе, вони хочуть робити щось нове. Так з'являються якісь нові голоси, з'являються якісь тренди, з'являється альтернативна освіта, тому що люди хочуть навчати цьому на своїх умовах і в межах якихось своїх навчальних ініціатив. І е, таким чином з'являється когорта людей, які є майстрами, викладачами з дуже високим рівнем компетенції, які можуть про це розповідати і зберігати якісь традиції. Ну і, звісно, є запозичення, розвиток е, того, що є своє, створення нових візуальних ідей і, звісно, коли на це починають впливати закордонний досвід, бо, як казав Григорій Сковорода, завжди є оцей досвід, ну, такий, ми мікрокосми, є макрокосмос, ідеї витають навколо нас, іноді ми їх схоплюємо, якась ще інша людина, вона теж їх схоплює за хвоста. І це паралельні два абсолютно не пов'язані при цьому явища. І так часто трапляється, в дизайні так точно. І таким чином ми бачимо, що український дизайн знаходиться в межах оцих чотирьох таких стовпів, між якими постійно відбувається оцей от рух. І іноді ви ближче до якогось із цих стовпів. І для того, щоб зробити хороше портфоліо і усвідомити, ким ви є як дизайнер, що ви хочете себе показати, якими ви хочете бути для свого клієнта, вам треба зрозуміти, куди ви ближче, про що ви ближче. І тоді ви будете розуміти, до яких, наприклад, речей вам варто тяжіти, якщо у вас є під рукою, що ви посилитесь і, наприклад, стати більшими, масштабуватися, трошечки більше розвернути свою роботу в якомусь цікавішому масштабі.